Оглянули будівництво укриттів. До Лозівської громади завітав міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Разом з заступниками Лозівського міського голови головний освітянин країни перевірив етапи будівництва, плани та зонування майбутніх укриттів у школах. Про візит розповів заступник очільника громади Денис Петренко.
Головним пріоритетом було перевірки – це хід будівництва захисних споруд та подальші дії щодо в цілому навчання наших діточок.
Оксен Лісовий поспілкувався з керівниками освітніх закладів та звернув увагу на важливість створення безпечних умов не лише для учнів, а й для педагогів. В цілому міністр залишився задоволений попереднім плануванням зон.
Тут все нормально, та? Достатньо великі класи, питань немає. От, це їдальня, так, і вона достатньо велика і хороша.
Перебіг будівництва безпечних просторів для учнів на постійному особистому контролі очільника громади та керівництва області, зазначив Денис Петренко.
Ці об'єкти стоять особисто на контролі у голови військової адміністрації пана Олега Синєгубова. Безумовно, міський голова всі ці об'єкти контролює і щоденно звітуємо про хід його виконання. Як фактично на об'єкті, сам він перевіряє їх, так і на відповідних нарадах ми звітуємо про хід виконання робіт.
Уряд продовжує інвестувати в будівництво підземних шкіл. За останні два роки в Україні вже створено понад сорок таких об'єктів. А в загальному планується відкриття ста сімдесяти безпечних навчальних просторів, частина з яких у Лозівській громаді.